Сиджу в тиші, дивлюся у сни, Одеса в серці з думками на дні. Вітер шепоче, як море зове. Це місто моє, воно все ще живе. Руїни кругом, але пам'ять сильна. Я чекаю на день, коли скінчиться війна. Сонце над містом знову засяє, кожна вулиця пісню співає. Я бачу порт, чую шум кораблів. Це місце моїх незабутих снів. Кожна хвиля — це рідний мотив. Душа тут жива, серце тут співчутлив. Коли повернуся, обійму цей край. Тут початок і кінець моїх бажань. Одеса — це більше, ніж просто земля. Це моя любов, це моя сім'я. Знову побачу той лагідний бриз, що сповнює душу, що змиє весь біль. Там, де лунає пісня вітрів, де кожен крок наповнений слів. Де кожен крок наповнений слів. Одеса, мій дім, моє світло і життя. Тут кожна дорога — це моя пам'ять свята. День повернення стане, як світанковий сміх. Твоє тепло завжди врятує від лих. Одеса, ти дім, ти душі берег. У хвилях твоїх зникає мій гріх. Ти світло вночі, ти сонце в дні, мій рідний край, ти завжди в мені. Одеса, ти біль, але ти надія. Твій голос звучить, як стара мелодія. Твої руїни знов оживуть, і вільні пісні над містом пливуть. Моє серце в тобі, де війна не живе, де надія росте і майбутнє зове. Ти завжди чекала, коли прийду я, Одеса, ти більше, ніж просто сім'я. Досить болю, настав час для весни, де мрії живуть і вільні всі сни. Одеса, ти сила, ти вічний маяк, мій дім назавжди, мій єдиний шлях. Одеса, мій дім, моє світло й життя. Тут кожна дорога — це моя пам'ять свята. День повернення стане, як світанковий сміх. Твоє тепло завжди врятує від лих. Одеса, ти дім, ти душі берег. У хвилях твоїх зникає мій гріх. Ти світло вночі, ти сонце в дні, мій рідний край, ти завжди в мені.